Для того, щоб здавати звітність і, в принципі, працювати підприємцем, вам досить часто необхідно буде користуватися електронним цифровим підписом. Що це таке, ми вже казали, тепер давайте про те, як найпростіше його отримати. В принципі, є найлегші варіанти і їх всього два. Перший – це ПРИВАТ24 для фізичних осіб або ПРИВАТ24 для бізнесу, якщо він у вас вже є. А про те, як це зробити, зараз буде окремих два відео, і на них ви можете побачити, куди нажимати, що вводити, як це все відбувається. Другий варіант – це буде звернення до приватної компанії, наприклад, КІТ 2005 або є в нас ацск від Дії. В них також можна за гроші отримати електронні цифрові підписи від 1 до 2 років. Давайте подивимось на записі екрану, що необхідно робити. Це в нас буде ПРИВАТ24 для фізичних осіб. Заходимо, спускаємося нижче, вкладка «Бізнес». Потім у нас є два варіанти. Перший варіант – це електронний цифровий підпис для фізичної особи. Другий – це буде ЕЦП для бізнесу. Якщо ви в ПРИВАТ24 для фізичної особи, найскоріше за все, у вас немає ще для бізнесу, тому заходьте сюди. Чекаємо, поки завантажиться. А що в нас тут є? У нас тут є прізвище, ім'я, батькове, перевіряєте, населений пункт, область, дані вірні. Вводите будь-який пароль. Все, нажимаєте далі і чекаєте, там буде підтвердження через телефон. Отримуємо підтвердження у ПРИВАТ24 для мобільного застосунку. Або там через смс-повідомлення, там у всіх по-разному. І чекаємо, коли завантажиться наш файл. Дивіться, ось ми завантажили ЕЦП. Важливо зберегти саме цей файл і пароль до нього, тому що оця от вся інформація, вона, в принципі, вам не дуже потрібна. Більша частина плутає і скидає спочатку ось цей номер і каже, що ось сертифікат, проте ні, нам необхідно саме цей файл. Також він не буде відкриватись у вас на комп'ютері, не робіть цього просто і все. Тепер давайте подивимося, що робити у ПРИВАТ24 для бізнесу. Заходите у ПРИВАТ24 для бізнесу, обираєте ваш ФОП, наприклад, заходите у вкладку налаштування, і в нас тут є ключі ЕЦП. Чекаєте, поки воно завантажиться. І тут які в нас є варіанти. Для підписання документів, в принципі, підійде Smart ID. Проте для подання звітності це не те, що нам потрібно, тому вибираємо «Ні». Не цікаво перейти до генерації ключа. Тут просто перевіряємо дані, дивимося, що в нас тут є, вводимо пароль і нажимаємо «Згенерувати ключ». Обираємо, куди його зберегти. Чекаємо, робимо підтвердження в мобільному застосунку.
Підтвердили, чекаємо, і зараз буде завантажено також файл. Якщо файл у вас не завантажується, просто повторюєте процедуру, так буває. Тут нічого нового немає, це ПРИВАТ24. Просто повністю, повністю робите все те саме, що вже робили. Все. Після другого разу у будь-якому разі воно завантажиться, і файл буде у вас у папці загрузка або у тій директорії, яку ви обрали.